Уявлення про брудну воду у різних людей різне. У Червонограді мешканцям доводиться іноді вмиватися ось такою живою водою. Про те, як її пити, взагалі невідомо. Напевне, жоден фільтр не здатен очистити її бодай наполовину. Відео, яке нам надав мешканець одного із будинків по проспекту Шевченка, зайвий раз нагадує, як у місті дбають про своїх громадян. Помити обличчя в такій воді насправді страшно. Звичайне чищення зубів може лише прискорити зустріч із стоматологом. Відео за шістнадцяте грудня – не поодинокий випадок. Раніше до журналістів п'ятнадцятого телеканалу неодноразово зверталися мешканці міста з проханням допомогти у вирішенні проблеми. Міський голова Червонограда Ігор Чудійович на останньому засіданні виконкому розповів про свої методи очищення води.
Я вживаю кипячену воду. Користуюся цим. Ну, фільтри я викинув, це абсолютно безполезно. Навпаки, забивається більше система. До речі, коли ви їх міняєте, фільтри, вони у вас зразу знову стають коричневими одразу. То треба після того, як ви не дуже складно, треба всю систему промити. Як міняєш фільтр, треба всю систему промити. Бо дехто каже, поставив фільтр і знову чорне все. Ну, тому що коли ви перекриваєте все, і коли ви потім йде знову тиск води, він просто знову черговий раз вимиває те, що у нас є. А коли йде постійний ритм води, то воно так не відчувається, то і ржавчини наскільки. Ну, проблема навіть не в цьому. Та, проблема є в тому, що у нас підвищений вміст заліза і плюс металеві труби, і це створює проблему. У нас сама вода, яка поступає, у нас з підвищеним вмістом заліза. Нам саме перше, що треба зробити, це станція обеззалізнення. Ну, це серйозне вкладення. І ми планували так на Ц Т П
Так, на декілька Ц Т П поставити.
ставити фільтри і так далі. Все. Але я чесно скажу, от, щиро, от, мені вже надоїло, то все дивлюся, постоїть місяць, буде чорне. Поставиш, включиш, знову чорне. І я для себе зробив висновок. Промиєш систему, і хай вона працює.
Поки ж ситуація з водою бажає кращого, журналісти п'ятнадцятого телеканалу пропонують об'єднатися і разом знайти шляхи вирішення цієї проблеми. Усі, хто не задоволений якістю води у своєму помешканні або ж має фото чи відео, на якому видно погану якість води, звертайтеся до нас у студію за номером три тринадцять тридцять три.